Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангеліє від апостола Євангелиста Марка. Це 8 глава, з 34 стишка по 9 главу, перший стишок. Слава тобі, Господи, слава тобі! Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за свою душу? Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі своїми ангелами. І сказав їм: істину кажу вам, є деякі отут присутні, що не зазнають смерти, аж поки не вздрять Царство Божого, що прийде у могутності. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі! Дивлячись на сьогоднішнє Євангеліє, воно звучить досить радикально. Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Ми звикли чути ці слова, але часто сприймаємо їх як певний поетичний образ. А для юдея першого століття це звучало як виклик між життям і смертю. Отже, зректися самих себе. У юдейській традиції існував такий певний термін «бітуль гаєш», тобто заперечення себе. Це означало принизити себе, а навчити поставити Бога і його волю на перше місце. Рабини дуже часто навчали: той, хто знаходить своє «я» у Торі, знаходить справжнє життя. Ісус відносить це на новий рівень. Зректися себе означає дати простір Господеві, щоб Він був центром його життя. Для цього Він продовжує взяти на себе свій хрест. Для нас хрест – це знак спасіння, прикраса чи символ віри. Ось тут питання. Але для юдея тоді хрест був страшним словом. Це означало ганьба, це означало страждання, це означало смерть, це означало прокляття. Римляни розпинали лише рабів і найбільших злочинців. Коли Ісус сказав «візьміть свій хрест», це звучало так: будь готовий до крайніх втрат, навіть до смерті, заради мене.
Коли Христос каже, хто хоче спасти свою душу, і що ми подивимося, то у грецькому тексті стоїть слово «псюхе», що перекладається як єврейське «нефеш». А нефеш – це не тільки душа у нашому розумінні, але це сама сутність людини, її життя, її особистість, її унікальність, її таланти. Це все те, чим людина є насправді. Тобто Христос питає, чи ти готовий пожертвувати, щоб зберегти себе по-справжньому живим? Це важливе запитання. У Мішні є подібне таке певне попередження, яка користь, коли здобудеш весь світ. Вона звучить трошки, правда, по-іншому. Не продавай своє місце у світі прийдешньому за всі багатства цього світу. Ісус каже те саме, але ще набагато сильніше. Навіть якщо ти здобудеш увесь світ, ім'я, владу, гроші, але втратиш душу, що ти отримаєш насправді? Адже душа безсмертна, а ім'я, влада, гроші – це є завжди тимчасове. Христос, розуміючи те, що деколи люди, які женуться за ім'ям, владою чи грошима, вони соромляться Христа. Тому Він каже: соромитися мене перед родом перелюбним. У пророків Ізраїля часто називали родом перелюбним. Це цілком біблійний образ невірності Богові. Це і в Осії, в першій, третій та другій главі, це і Єзекіїла в 16 главі. Отже, Ісус показує, хто зараз боїться визнати Його серед невірного покоління, тих людей, які насправді грішать і далекі від Господа, того й сам Месія не визнає у день суду. Він також його зречеться. Не зазнають смерти, аж поки не вздрять Царства Божого. Також каже для тих, хто залишається вірним. Це от певна така іудейська уява про царство. Це влада Бога, явна в силі. Це не вигадка, але це реальність. І частина учнів вже невдовзі побачить це у преображенні, а згодом у Воскресінні та в часі П'ятидесятниці. Слова Христові є реальність. Христос показує певний парадокс віри. Щоб здобути життя, треба віддати його. Щоб зберегти душу, треба навчитися втрачати все, що нас прив'язує, і через що ми забуваємо про справді безсмертну душу, яка є найціннішою.
Він протиставляє тимчасове світ, багатство, комфорт, гроші і вічне душа, наше спасіння і Божа слава. Це є певний виклик. Ми можемо жити так, щоб зберегти себе тут і зараз, а тоді ризикуємо втратити себе навіки. Свого часу у великому місті жив молодий бізнесмен. Він починав із малого, але працював день і ніч, не раз і без відпочинку, але мав часу ні на друзів, ні на сім'ю. Його мрія була проста – досягнути успіху. І він досягнув. Мав компанію, мав автомобілі, квартиру, зрештою відпочинок за кордоном. Люди дивилися на нього із певною заздрістю. Оце справжня успішна людина, життя переможець. Та була одна річ. Його мама, яка залишалася в селі, часто дзвонила йому: «Сину, приїдь до мене, я маю щось важливе тобі сказати». А він відповідав: «Мама, не зараз, я дуже зайнятий, важлива угода, дуже скоро». Він відкладав цю поїздку знову і знову. І ось одного вечора, підписавши найбільший контракт у своєму житті, він отримав одразу дзвінок. Ваша мама відійшла у вічність. Він одразу зібрався і приїхав додому, але попав вже на похорон. В кімнаті на її столі він знайшов конверт. У ньому був лист, де мама писала йому: «Сину, я знаю, що ти багато працюєш, але пам'ятай, найбільше багатство на світ не гроші, не вгоди. Найбільше багатство – це твоя душа. Не загуби її». Вперше за багато років він відчув, що всередині нього є порожнеча. Він мав світ, але втратив щось незрівняно найважливіше. І тоді згадав слова він Євангелія. Яка користь людині здобути світ увесь і занапастити власну душу? Сьогодні ми всі маємо свої хрести, певні хвороби, важкі стосунки, певні інші тягарі. Христос не каже «утікай від них», але Він каже «прийми їх у вірі і йди за мною». Ми часто намагаємося впасти чи в якісь крайнощі спасти свою душу, в сенсі певного комфорту, певної безпеки, певної вигоди. Але Ісус попереджає: той, хто буде зациклений на собі, зрештою втратить найцінніше. А хто довіряє Христові навіть у втраті, відкриє справжнє для себе життя. Цей уривок Святого Писання є для нас викликом. Він не дозволяє нам залишитися байдужими. Ісус ставить перед нами вибір – жити для себе чи жити для Нього, прагнути отримати весь світ чи зберегти власну душу. А слова наприкінці «деякі з вас побачать Царство Боже в силі» – це є певна втіха для тих, які змагаються за це Царство Боже. Бо той, хто йде за Христом, уже тут на землі відчуває силу і присмак Божого Царства у любові, в мирі серці, у перемозі над певними страхами. Коли стоїмо перед вибором кар'єра чи чесність, комфорт чи вірність Богові, мовчання чи свідчення правди, пам'ятаємо слова Христа. Що дасть людина взамін за власну душу? Ніщо, бо душа безцінна, а той, хто бере свій хрест і йде за Христом, уже тут торкається вічності, уже тут він досвідчує незбагненну, неоціненну любов Божу. Слава Ісусу Христу!